Розпочинаємо урок української мови. Прочитаємо тему уроку 11. Прислівник, творення прислівників, подорож у країну казок за твором Яна Бжехви «Академія пана Ляпки». Визначимо власні завдання до уроку, виходячи з теми. Отже, сьогодні ми на уроці продовжуємо вивчати прислівник, будемо поглиблювати свої знання з цієї теми, а також, можливо, будемо вчитися створювати прислівники. Мабуть, от будемо утворювати їх від інших частин мови. Отже, налаштуємося на плідну роботу за допомогою афірмацій.
Відкрий нові секрети мови. З'єднай прислівник з дієсловом.
Заплющ очі і подумки відтвори про себе афірмацію. Прочитай, пригадавши пропущене. Читаємо. Прислівник – це
Самостійно.
Самостійно.
Стійна. Незмінна частина мови, що виражає ознаку дії, рідше ознаку предмета чи іншої ознаки. Повернути куди? Наліво. Поворот який? Наліво. Наскільки? Зовсім стиглий. Прислівник відповідає на питання як, де, куди, звідки, коли, наскільки тощо. Наприклад, писати як? Охайно. Підняти куди? Вгору. Сталося коли? Вчора. Стати де? З краю. Прислівник пов'язаний переважно з
Дієсловом.
Дієсловом.
Дієсловом. Навіть в афірмації ми почули це. І в реченні є обставиною. Я пишу красиво. Пишу як? Красиво. Красиво – це прислівник, в реченні є обставиною. Підкреслюємо ось так. Пунктир, крапочка, пунктир, крапочка, пунктир, крапочка. Прочитайте тричі самостійно навчальну одиничку повільно і вдумливо. Намагайтеся запам'ятати.
Познач рядок, усі слова якого є прислівниками. Прочитайте всі три рядочки, виберіть ті, які є прислівниками. Перевіряємо. Прислівники є всі у рядочку П. Надвечір, увечері, з вечора. Поставимо питання. Надвечір – коли? Увечері – коли? З вечора – коли? Із прислівниками позначеного рядка склади речення. Візьмемо один з прислівників, спробуємо скласти речення. Будь ласка, слухаю вас. Отже, ми склали речення. Завтра увечері буде нова телепрограма. Портфель треба збирати з вечора. Хто захоче, може ще скласти речення зі словом надвечір і записати його ось сюди в рядочок. Завдання 5. Покажи стрілочкою питання до кожного з прислівників. Прочитайте прислівники, прочитайте запитання і поєднайте стрілочками прислівник і питання, а через хвилинку перевіримо. Отже, перевіряємо. Завтра – коли? Упевнено – як? Чисто – як? Зверху – звідки? Набагато – наскільки? Трохи – як? Позаторік – коли? Гарно – як? Стиха – як? Навпаки – як? Збоку – звідки? Удвічі – наскільки? Сподіваюсь, ви правильно виконали це завдання. Перевір диктант, написаний Незнайком. Виправ 9 помилок. Будь ласка, прочитаймо текст разом. Колись давно наші предки називали своїх синів левами. Напевно, хотіли, щоб виростали вони дужими й відважними. Таке ім'я дав своєму старшому синові галицький князь Данило Романович. А 1241 року побудував князь місто і на честь свого улюбленця назвав його Львів. Прочитайте диктант самостійно, знайдіть і виправте 9 помилок.
Отже, перевіряємо. Колись давно наші предки пишеться з літерою Д. Називали своїх синів, пишеться з літерою И, тому що син левами. Напевно, хотіли, щоб виростали вони дужими й відважними. Речення скінчилося, думка, потрібна крапка. Таке ім'я, в слові ім'я Лизнайко пропустив апостроф. Дав своєму старшому синові й галицький князь Данило Романович. По батькові також пишемо з великої літери. А 1240, 240 – це два слова, треба писати окремо. Першого року побудував князь місто й на честь пишеться окремо прийменники з іменниками, свого улюбленця назвав його Львів. Назва міста, власна назва також пишеться з великої літери. Так, яку помилку я ще пропустила?
Галицький. Треба без
Данило.
Галицький треба писати з великої літери.
Так, Галицький писати з великої літери. Ну, давайте напишемо. Галицький з великої літери. Галицький князь. Ви думаєте, що там має бути велика літера, так?
Ні, треба без Е.
Так, а насправді Галицький пишеться з маленької літери, правильно, тому що це не власна назва, це загальна, але ось тут правильно, якщо бути уважним, подивитися, який суфікс. Галиц, сі, ки. Галицький, так, суфікс цьки, тому «с» треба закреслити. Це зайва літера в слові. У першому реченні підкресли прислівники. Прочитаємо речення, знайдемо прислівник. Колись давно наші предки називали своїх синів левами. Знайдемо прислівники, які відповідають на питання де, як, коли, наскільки, куди. Будь ласка.
Колись, коли.
Коли? Колись. Правильно. Ще є прислівник, знайдіть його, будь ласка.
Давно.
Давно. Коли? Давно. Да? Або як? Давно. Так, правильно.
Завдання 8. Прочитай, прискорюючи темп, відтвори з пам'яті. Читаємо. Прислівники можна утворити від іменників за допомогою префікса «що» та суфіксів «и», «у», «і», «я» тощо. Наприклад, щогодини, щороку, щоночі, щодня. Добери й напиши спільнокореневі прислівники, що мають указані префікси й суфікси. В навчальній одиничці нам є підказочка. Прочитаємо зразок. Доба, щодоби. Далі понеділок,
Щопонеділку.
щопонеділка. Ой, понеділок, треба ж за зразком писати. Понеділок, тире, щопонеділка. Поставимо кому. Далі наступне слово читаємо. Середа, записуємо раз.
Щосереди.
Щосереди.
Середи. Так, далі. П'ятниця пишемо.
Щоп'ятниці.
Так. І раз такий іменник у нас є.
Щоразу.
Щоразу. Раз, щоразу. З одним із слів склади, напиши питальне речення. Пригадаємо, питальне речення – це речення, у якому про кого або про щось запитується. Оберіть собі одне зі слів і складіть питальне речення. Через хвилинку я послухаю ваші речення. Отже, склали і записали ми речення наступне. Чи ти виконуєш всі домашні завдання щоп'ятниці? Так, слід виконувати, щоб звільнити собі вихідні, суботу і неділю. Виконай вправу фотоапарат. Побудуй звукову модель другого слова. Отже, увага!
Записали обидва слова, побудували звукову модель другого слова. Виконайте самоперевірку. Усно виконуємо фонетичний розбір першого слова. Починаємо з того, що поділимо слово «щоденно» на склади. Ми бачимо в слові «щоденно» три голосних, отже, буде три склади. Поділяємо перший склад,
То.
другий ден і третій но. Поставимо наголос. Щоденно наголос падає на другий склад. З'ясуємо, які приголосні звуки, які є букви на позначення приголосних звуків, і дамо характеристику цим звукам. Отже, перша літера «щ» в українській мові позначає завжди два звуки. Це звук «ш», він приголосний, глухий і твердий. І звук «ч», він також приголосний, глухий і твердий. Друга літера О позначає голосний звук О. В цьому випадку він не наголошений. Літера Д позначає приголосний твердий дзвінкий звук Д. Літера Е позначає голосний звук Е. Тут він наголошений. Літера Н позначає, вірніше, дві літери Н позначають один приголосний подовжений звук Н. Він дзвінкий. І літера О позначає голосний звук О, не наголошений. Порахуємо букви в слові. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отже, в слові 7 букв. Порахуємо склади. Три склади. Порахуємо звуки. Звуків буде у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Також 7. Хоч літера «щ» й означає два звуки, але дві літери «Н» позначають один звук. Отож, 7 звуків, 7 букв, 3 склади. Завдання 10. Пригадай правило орудний відмінок іменників жіночого роду з нульовим закінченням. Сторінка 31. Познач рядок, що його ілюструє. Повертаємося на сторінку 31 і пригадуємо правило. Читаємо правило, пригадуємо, запам'ятовуємо.
Познач рядок, що це правило ілюструє. Читаємо: коржем, мечем, потягом, косою, кількістю, тущу, любов'ю, міццю, черешнею, грушею, сливою, горіхом. Яке з правил демонструє варіанти написання закінчень орудного відмінку іменників жіночого роду з нульовим закінченням? Оберіть, будь ласка, на вашу думку, правильний варіант. Це варіант
Б.
Б, правильно. Якщо є збіг приголосних перед закінченням, у нас не відбувається подвоєння. Тущу відбувається подовження. Любов'ю пишемо з апострофом після Б, П, В, М, Ф і Р іноді. І міцю також відбувається подовження. Варіант Б. Завдання 12. Заміни фразеологізми прислівниками з довідки. Постав до них питання. Прочитаємо зразок. З першого слова це означає одразу. Ставимо питання. Як? Одразу. Прочитаємо фразеологізми. Одна нога тут, а друга там. До останньої нитки. Голкою ніде ткнути. Як сніг на голову. На одній на власні очі, як курка лапою, хоч греблю гати. Тепер довідка. Раптово, швидко, тісно, особисто, одноманітно, наскрізь, неохайно і багато. Будь ласка, підберіть до фразеологізму пояснення з одного слова і поставте до нього питання, а через хвилину перевіримо. Одна нога тут, а друга там. Це означає швидко.
Швидко.
Швидко ставимо питання. Як? Угу. До останньої нитки означає, так, швидко ми викреслюємо. До останньої нитки означає наскрізь.
Наскрізь.
Так, кажуть, я промок до останньої нитки, тобто наскрізь. Наскрізь. Ставимо питання. Як? Голкою ніде ткнути.
Тісно.
Якщо ніде ткнути, це означає дуже тісно. Записуємо.
Тісно. Ти лапку должна підняти.
І ставимо На як? Як сніг на голову. Раптово.
Раптово.
Багато.
Ні, раптово. Звалився, як сніг на голову. Раптово. Ставимо питання. Раптово. Як?
Як?
На одній ноті
Неохайно.
грає
Неохайно.
одноманітно. Ну, якщо ми будемо весь час одну ноту натискати, наприклад, на фортепіано, то це буде дуже одноманітно. Одноманітно. Ставимо питання. Одноманітно. Як? На власні очі означає особисто. Ставимо питання. Особисто.
Як?
Як? Як курка лапою, кажуть, ох ти ж, як курка лапою, означає неохайно.
Неохайно.
Неохайно. Ставимо питання. Як? Хоч греблю гати. Гребля дуже велика споруда, да, тому багато, на неї треба багато всього.
Багато.
Якщо кажуть, хоч греблю гати, то це багато. Ставимо питання. Як? Багато. Або можна поставити навіть скільки краще, так? Скільки? Або наскільки? Скільки багато, як багато. Наскільки багато, можна навіть так спитати. Да? Багато. Скільки? Як? 13. Виконай вправу так або ні. Прислівник завжди виражає тільки ознаку дії. Так чи ні?
Ні.
Ні. У реченні прислівник виступає обставиною. Так чи ні?
Так.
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 Де у школі на уроці – це прислівники. Де у школі, де на уроці – це прислівники.
Так.
Так чи ні?
Так.
Ні.
Ні.
У школі. Школа – це частина мови. Хто що іменник. На уроці. Що урок – це іменник. Це не прислівники, це іменники з прийменниками.
Будьте уважні, не попадайтеся в пастки. Візьми участь у міні-перегонах. Обери автомобіль та за 2 хвилини виконай завдання, що прирівнюється до словникового диктанту. В перших і в другій колоночці потрібно вставити, якщо це необхідно, пропущені букви чи апостроф, а от у третій потрібно виправити помилки. Отже, 2 хвилини, 3 колонки і час пішов. Отже, перевіряємо. Четверг – це слово записано правильно. Апельсин пишеться з літерою Е. Криниця пишеться з літерою И, словникові слова. Пиріг пишеться з літерою Г. Вогнище пишеться з літерою И. Хвилина пишеться з літерою И. Очерет пишеться з Е. Ком пропущена літера, П'ю апостроф, тер. Метал з Е. Колектив, колектив. Черевик пишеться з Е, черемха. Все написано правильно. Саргасове море. Назва Саргасове власна, пишемо з великої літери. Поет Байрон. Все написано правильно. Вербна неділя. Вербна потрібно писати з маленької літери. Автобус Богдан. Назва автобуса пишеться в лапках з великої літери. Свято написано правильно, і подвір'я потрібно писати з апострофом. Чи все я виправила правильно, шановне панство? Тож, мої шановні, всі ви потрапили в мою пастку, тому що вербна неділя пишеться з великої літери. Це назва свята. Виправляйте і запам'ятовуйте. Хто все зробив правильно, отже, можете розфарбувати свій трофей. Отже, підсумуємо. Сьогодні ми з вами ще раз прочитали, сподіваюсь, запам'ятали, яка частина мови називається прислівником, на які питання вона відповідає, що вона означає і яким членом речення вона є. Також ми тренувалися знаходити прислівники серед інших слів, складали з ними речення, ставили питання до прислівників.
Перевірили диктант, написаний Незнайком, знайшли і виправили помилки. Також вчилися в реченні знаходити прислівники. Вчилися, тренувалися, вірніше сказати, утворювати прислівники від іменників, складали питальне речення з прислівниками, виконали вправу фотоапарат, побудували звукову модель слова, виконали фонетичний розбір слова, пригадали, як правильно писати закінчення іменників жіночого роду з нульовим закінченням в орудному відмінку, які вони мають відмінкові закінчення. Дібрали до фразеологізмів прислівники, поставили до них питання, підсумували те, що ми знаємо про прислівник уже, і взяли участь у міні-перегонах. Сподіваюся, цей урок був для вас корисним. Дякую усім за активну і плідну роботу. На цьому ми наш урок завершуємо.